Добрий ранок. Сьогодні буду зараз грузитися і буду зараз вести сінце на продаж. Прицепа вже зачепив. Чи щепився з прицепом. Зараз заводю і їду на Лихівку. Ось погрузкою. Ось мене помощниця прийшла. Маська, сучка, де ти? А ну вилазь, хватить вже. Надо не шариться, а помагати. Опа. Трошки пролітає дощик. Ну, що робить? Грузю. Загрузив вже 100, по-моєму, 105 штук. Так, ось що вийшло у мене. Накрив, бо у нас дощик мрячить. Так, якось отак. Виїжджаю зараз. Їхав вроде би нічого, тут ось та з горки откнувся, видно, не затягнута була навіска і скочили. В общем, поперечина скочила. Зараз надіну та й далі погоню. Пшенички ось сіялося до дощів. Цвіт який в неї. А оце після доща сіялося. Вона не та, не та така не важна. Ну, суть то це така якась темніша. Ну, це воно, в принципі, в одне время сіялось. Ось сінокосить іде, я косив тут і не тільки собі тюкував. А я зараз сюди правей беру через луки там дорогу прокосив, натоптали, блин. І вперед. Їм їде. Бачите, дорога зроблена, люди їздять, як їхати по дорогі по реальній, то там можна ходову оставити. А тут ось перекотися, во-первых, що ближче десь кілометрів на 10. Якщо їхати в окружну, то 9-10 кілометрів треба. А тут ось 1,5 кілометра і ти вже щасливий їдеш.
Так що якось так. Та зараз, мабуть, всі так пользуються такими дорогами. Ось раз, бачите, це я тут прокасював і неоднократно. Тут хтось був підпалив, там у нас там горіло, воно тут бешено. А ось і дорога Лихівка П'ятихатки. А я беру на Лихівку направо. І погнав. Ну, а там уже десь зустрінемося. Ось вже й Лихівка. Ось Суворовська ферма. Ну, вроде як, наскільки я пам'ятаю, тут ще, по-моєму, корови ще осталися. Походу є корови, бо органіка лежить. ДТшка стоїть. Ну, хазяйнує парень. Прибув до точки назначення. Можна так сказати. Трошки в людей сіна осталось, но. Ну все. Прицеп розгрузив. Їду зараз до друга на чай заїду. І через Червоні Луки поїду додому. Так що я думаю, що такий не то, що простий, а такий смачний, жирний. Бо щось активності у вас взагалі немає, безсовісні. Ось база мого товариша. Зараз заїдемо чаю, як жахнем тут. Нас тут зустрічають, наверное, як завжди. Чайку попили. Та й пру додому. О! Пішов, блядь, по колії. Диви, тут розгорнули, розчистили. І похер, блядь.
Воно ще железний капут стоїть, блядь. Т-74 стоїть у дворі. Вон вітряк знаходиться. Та поїдемо по камнях, по всьому, блядь. Ось. Заїхав тут якби провалля. А на самом деле це Червоні Луки. Вон Лихівка в ту сторону. Це Пепс там живе. Дігтяр. А це Червоні Луки. Заїхав на цей каменний кар'єр. Да, красивенько тут. Коли нема цих бур'янів, цього всього. Ну, це все природа. Опа. Тобі Червоні Луки. І каменний кар'єр. І я тут по каміннях зашляюсь. Все камінь, камінь. Там Лихівка, там Байдиківка, там наше село. В общем, їду. Отака тут красотень.
Ось заїхав на. А, в общем, тут, як казали, магазин, там типа на Червоних Луках був. І тут типа річечка. Даже водичка є. Видно, що недавно вона і появилась, бо аж у воді порепалося все. Позаходила вода, вон в тріщини в ці в щелі. Тріщинки. Риби, звісно, тут немає. Раніше я тут рибачив, можна так сказати. А зараз все повисихало в прошлому році. Була дуже велика засуха. І все попересихало. Це, мабуть, бобри чи там андатри тут пооставляли. Ну, от кабани культивірували. Ось бачите, рибьошки нема. Ще, блядь, провалиться. Так що такое. Видно, щось під дерево. Бобри чи, я ж кажу, чи нутрії, чи що воно тут там, блядь, прогрило канаву собі. Отакого. А ось і наше село. Як тут через Червоні Луки тут їхати, ну я не знаю. От заправки кілометрів 8.